Ця акція присвячена до річниці підняття прапора першого державного. І організатором цієї акції є Конгрес українських націоналістів, міська організація. Ми спеціально, я вирощував такі квітучі дерева, і дай Боже, щоб вони цвіли, прикрашали місто, прикрашали цю станцію. І ну, наша, наша акція якраз присвячена цій, цій урочистій події. От, вони люблять якраз що спільного, що ці дерева люблять спокій і добре.
чотирнадцятого березня дев'яностого року перший в Україні в Стрию піднятий прапор. Велика подяка другу Яремі Лісевичу, значить, за те, що він допоміг саджанцями. Значить, ми вшанували пам'ять ото підняття цього прапору на Стрийську міської ради сьогодні. Але більше того хочу сказати, що тут є дуже багато потрібно допомагати станції натуралістів. Неодноразово ми сюди приходимо і ми неодноразово звертаємося. Дивіться, там гори сміття є, тут треба косити. Ну, багато старе приміщення, дуже багато, значить, тут працівники, що можуть, це роблять, але все залежить і від нас, і в цій допомозі.
Ми дуже дякуємо, колектив станції юних натуралістів дуже дякує Конгресу українських націоналістів за те, що вони нам спонсорували такі дуже красиві квітучі деревця, кущики. Це є гібіскус садовий. І якщо зацвіте наша станція таким, такими гарними деревцями, то я думаю, що сюди завжди схочуть навідуватися люди і милуватися цими квітами. У четвер, це дев'ятнадцятого березня, всі, напевно, знають, що це є Всесвітній день зустрічі птахів. Ми плануємо акцію «День зустрічі птахів». Тому запрошую всіх бажаючих прийти до нас на акцію цю і е, разом з нами зустріти птахів, які відлітають в далекі краї. Ця акція відбудеться о чотирнадцять тридцять і запрошуємо всіх бажаючих.